А зараз обережно, бо це найефективніший метод вивчення англійської мови самостійно. Покажу на своєму прикладі. Вчора я подивився фільм, тобто ви дивитесь фільм і заходите потім в ChatGPT і кажете: "Англійською зроби мені опис цього фільму, але під свій рівень". Я обирав: мені, будь ласка, advanced, мені idiom, туди жива мова, лексика дві тисячі двадцять п'ять, щось сучасне. І ось він мені це пропонує, і далі я що? Вичитую і розбираю.
Visually, it's next level cinematic drip. The cameras flex in the cockpit, and the editing keeps the pace one hundred miles per hour, and the soundtrack straight banger vibes, making every race sequence full send.
В цьому ж чаті ви можете запитати: "Зроби мені, будь ласка, словничок, поясни оце слово, поясни, що це значить українською, англійською, під ваш рівень, будь ласка".
This isn't a movie you just watch, it's a full sensory absolute immersive chaos, making you feel like you are strapped in with the drivers. Heart racing, palm sweaty, no cap. The story?
Якщо хочете хоч щось, хоч трошки схоже на прогрес, то читайте вслух, будь ласка, займайтесь, розбирайте, введіть словничок.
It's not just fast cars and flashy helmets. It dives deep into the mental grind, rivalries, and emotional hacks behind the podium.
Не цурайтесь бавитися з вимовою, от, наприклад, тут я треную fry.
Dialects of fire, snappy but hit deep. You'll catch racing lingo, some serious mood checks, and enough tension.
А далі завдання з зірочкою, якщо ви, звісно ж, готові бустонути в десять разів ваші старання.
Absolute immersive chaos, making you feel like you are strapped in with the drivers.
І це переказ, те, що ви прочитали, будь ласка, не підглядуючи, постарайтесь передати, відтворити з пам'яті, що ж там було.
Heart racing, palms sweaty, no cap. The story? It's not just fast cars and flashy helmets. It dives deep into the
А за класними дієвими уроками звертайтесь до мене.